Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Віталій, дякуємо, що ви сьогодні разом із нами в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Трошки про оперативну ситуацію в регіоні. Цієї ночі неспокійно було і в Миколаєві. Близько опівночі пролунав вибух, причиною став ворожий дрон. Перед цим повітряні сили Збройних сил України повідомляли про рух групи дронів «Камікадзе» з акваторії Чорного моря у напрямку Миколаївщини, Херсонщини та Одещини. На щастя, внаслідок цієї атаки постраждалих немає. Ну і підкажіть, будь ласка, станом на цю хвилину, яка оперативна ситуація в місті? І ще, якщо говорити про ну, новини, які буквально було декілька тижнів тому, про те, що приїжджала одна повноважна акторка до Херсона, якраз їздила через Миколаївщину, через трасу, про дронові сітки. Наскільки траса від Херсона до Миколаєва укрита дроновими сітками?
По безпековій ситуації за цю добу наші сили оборони збили десять повітряних цілей, в тому числі які летіли на місто Миколаїв на критичну інфраструктуру, як ми бачимо, хочуть росіяни нас залишити без світла і тепла, але дякуючи нашим Збройним силам, поки що це не вдається. Що стосується захисту дроновими сітками, це постійно йде оновлення, траса перекрита в зоні доступу Еф пі ві дронів. Це зроблено Херсонською обласною військовою адміністрацією, там декілька шарів. І є перспективний план, який зараз далі реалізовується. На загал ми працюємо в тому числі контрборотьбою для того, щоб вони не мали змогу запускати, але не, не тільки захищаємося.
Угу. Ну, ще хочеться поговорити про те, що відбувається просто зараз в регіоні е, з приводу підтримки бізнесу. Отже, уряд виділяє в Миколаївській області майже сімдесят мільйонів гривень на першочергові потреби. З цієї суми сорок мільйонів гривень піде на е, обласний бюджет, ще двадцять вісім і вісім мільйонів гривень на чотири громади області. Ну і кошти можуть бути використані на будівництво та облаштування укриттів, аварійно-відновлювальні роботи, ремонт пошкоджених мереж та захист критичної інфраструктури. Е, наскільки цих коштів вистачає, давайте так, я розумію, що це просто крапля в морі, але тим не менш, для того, щоб позакривати першочергові потреби, дійсно, на що ці кошти підуть?
Ну, ви знаєте, це не лінійна історія, на куди вони підуть. Це додатковий ресурс, який буде використаний для оборони області, тому що Ми готуємося до поганої зими, будемо закуповувати і паливні матеріали, і відновлювальні роботи.
Угу.
Тобто це збільшить нашу спроможність трохи. Попри те, ми з громадами об'єднуємося не тільки з цими чотирма, зі всіма громадами. І зараз теж працюємо, закуповуємо додатковий РЕБ, який будуть, це системний РЕБ, який будуть захищати об'єкти критичної інфраструктури та наші громади.
Угу.
Тобто є напрацювання в цьому плані. Ми, в принципі, з грошима зараз погано і не вистачає грошей навіть на захищені статті. Тобто, можливо, будемо, неможливо, якщо будемо підрізати, скажімо так, премії повністю та там додаткові виплати. Це, на жаль, така реальність зараз. Попри те, перевиконання бюджетів, які є в громадах та в обласному, будуть йти на захист фізичний та електронний нашої критичної інфраструктури, щоб в нас було саме необхідне цієї зими.
Угу. Ну, ще дійсно хочеться поговорити про бізнес. Що наразі місто і область робить для бізнесу, як підтримує, тому що розуміємо, що всі ці податки йдуть до державного бюджету і в подальшому на Збройні Сили України.
Ну, не зовсім так. Частина податків йдуть на місцеві бюджет, бюджети.
Так, так, все так само.
Зараз там шістдесят п'ять відсотків йдуть, залишаються. Бізнесу дуже погано, програм діють безліч. Основні з них, ну, є обласні, є місцеві, але основні – це державні програми, які спрямовані на підтримку бізнесу. Зараз є розуміння у всіх, у Офісу президента, у міністр-, Кабінету міністрів, те, що прифронтові регіони потребують додаткових, додаткової допомоги, додаткових програм, особливо для бізнесу. Тому що навіть якщо зрівняти умови, що відбувається вже ефективно з неприфронтовими громадами, все одно бізнесу треба розуміння, чому він має працювати в прифронтовому регіоні, окрім ідеологічної складової.
Угу.
Тобто мають бути складові фінансово корисні для того, щоб бізнес тут розвивався. На зараз ми лише відновлюємо бізнес, ми не досягли рівня кількості активних підприємств, які були до двадцять, були до двадцять другого року. Тобто багато повернулося, це точкова робота з великими підприємствами, системна з малим та середнім бізнесом.
Угу.
Попри те, зараз ми працюємо, причому разом з Асоціацією прифронтових регіонів, для того, щоб ці зміни внести в Верховну Раду, для того, щоб ми мали преференції. Тому робота системна, попри всі складнощі, бізнес відновлюється, йому, йому дуже важко. І одним із пріоритетних завдань буде є це відновлення бізнесу туристичного, бо він постраждав, ну, можливо, більше всіх, тому що узбережжя Чорного моря не працює вже четвертий рік, і це, на жаль, дуже катастрофічно для бізнесу.
Угу.
Ну, дійсно, якщо говорити про бізнес, ну, наприклад, той самий київський бізнес, якщо говорити про бізнес прифронтових територій, ми розуміємо, що там мають бути виділені якісь певні додаткові преференції, те, що ви вже зазначили, тому що надскладно працювати. Якщо говорити про певні терміни, не знаю, прийняття таких рішень у Верховній Раді чи в Кабінеті міністрів України, чи є у вас такі певні прогнози? І якщо говорити так само про певні ризики, окей, ми розуміємо, що найголовніший ризик – це безпековий ризик, який є в прифронтових регіонах. Що ще є ризиком для інвестицій в регіон?
Нічого, лише ризики безпекові, і це більше, скажімо, наукові ризики.
Угу.
Тобто, якщо чесно, в нас там безпечніше, ніж в деяких інших регіонах, попри те, близькість до лінії фронту, це у будь-якому параметрі, у розрахунку ризиків впливає на прийняття рішень. В тому числі це було у банківській сфері, яка е, там завдяки Юлії Анатоліївні Свириденко було вирішено, там і коефіцієнти ці зрівняні, і фінансування пішло.
Угу.
Тому що банки просто відмовляли там по деяким кредитам через те, що вони бачили, що це в ризикованій зоні. Ця ситуація була вирівняна і доволі оперативно і швидко. Тому на зараз рішення, які є, і засилка з пропозиціями відпрацьовуються дуже швидко, тому що, в принципі, стратегія є на те, щоб прифронтовим регіонам допомагати, відчуваючи це.
Угу.
Тому що і бізнес, і люди переїхали в західні регіони, там бізнес зростає, скажімо так. І це об'єктивно нормально, тому що за ці податки фінансується наша оборонна здатність. Попри те, бізнес тут виживає і потрібна допомога на рівні держави. Саме ці програми ми готуємо.
Угу. А якщо говорити більш конкретно, ну, наприклад, я молодий підприємець, мешкаю в Миколаєві, хочу відкрити, ну, якесь маленьке ФОП чи щось трошечки більше. Які преференції від держави для мене вже існують, можливо, податкові?
Ні, податкові – це історія погана. Ну, зараз ці програми всі існують. І грантові, і на відкриття, і візьми на роботу там три робочі місця, ти отримаєш гроші.
Угу.
Все це працює. Питання не в цьому. Питання в тому, наприклад, у співфінансуванні громади і бізнес, який ти береш кредит, тобі потрібно мати покриття, наприклад, не два, а півтора. Чи в тебе розбили твої активи, ти не маєш чого подавати заставу, да, то рахують, будуть рахувати твої податки, які ти платив там за роки, і рахувати майбутні періоди, що ти при отриманні кредиту відновиш податки на такий-то рівень.
Угу.
Тобто це індивідуальний підхід для прифронтових регіонів, зважаючи на наші умови. Також, наприклад, програми по компенсації там сільгосптехніки, програми по закупівлі матеріалів. Тобто, наприклад, для України це п'ятдесят на п'ятдесят, там співфінансування по яким програмам.
Угу.
Для прифронтових це двадцять на вісімдесят. Що стосується, наприклад, там, ну, автобусів шкільних, це не підтримка бізнесу, але попри те, наші громади, в принципі, не спроможні. Їм більше всього потрібно, тому що вони втратили більше парк техніки, але вони не спроможні фінансувати, наприклад, тридцять відсотків. І зараз мова йде, що для прифронтових це має бути десять відсотків. І таких програм, таких змін дуже багато, і вони дуже необхідні.
Угу.
І це, в принципі, ми по цьому по шляху і йдемо.
А якщо говорити про чисельність зараз мешканців міста, скільки в Миколаєві живе і постійно працює?
Мільйон сто з чимось тисяч людей до двадцять другому році було.
І не коливається ця цифра. Тобто ми розуміємо, зараз зима, тяжкий період і тому подібне. Люди виїжджають, не виїжджають, залишаються.
Масово повернулося в двадцять третьому році, і плюс-мінус ця цифра стала. У нас багато переселенців з Херсонської області, які працюють і живуть в Миколаївській області.
Угу.
Це стала цифра вже більше двох років. Це дев'яносто плюс відсотків від чисельності, яка була до двадцять другого року.
Угу. Ну, то ще трошки хочеться з вами про Т Ц К згадати. Т Ц К зараз не можуть виконати плани мобілізації на сто відсотків. Про це заявив речник Полтавського Т Ц К та С П Роман Істомін. За його словами, система оповіщення фактично не працює, а більшість викликів громадяни просто ігнорують. Давайте почуємо.
Треба розуміти, що військо не лише лінія фронту, а величезний організм, тил, забезпечення, навчальні центри, інструктори, підрозділи технічної підтримки. Країна визначає, скільки людей потрібно, а завдання Т Ц К – цих людей знайти і направити. Тим більше, що Т Ц К – це не фінальна ланка процесу. Над нами оперативні командування, над ними командування видів, зокрема сухопутних військ. Далі Генеральний штаб Збройних сил України. Саме там визначають потребу у кількості особового складу. Роман Істомін, речник Полтавського Т Ц К та С П.
Пане Віталію, ну ви напередодні так само заявляли, що самі Т Ц К не хочуть ловити людей, вони вимушені це робити, бо в них є така робота. Ну і так само, за вашими словами, напад на працівника Т Ц К варто прирівнювати до нападу на військового. Тут що хочеться поточнити, якщо говорити про саму мобілізацію, наприклад, в тому самому Миколаєві, чи є велика кількість правопорушень як з боку цивільного населення, так і з боку представників Т Ц К? Ну, наприклад, якщо говорити про ті самі бодіками, наприклад, були декілька кейсів, про які зазначав і пан Веніславський Федір в Києві, що представники Т Ц К вдягали бодіками таким чином, щоб, ну, вони погано працювали. Як процес мобілізації відбувається просто зараз в Миколаєві?
Процес мобілізації відбувається в Миколаєві нормально. Я би хотів би, щоб у нас люди були всі ідейними і відстоювали е, нашу державу, тому що м, вони хочуть. Попри те, тобто зараз складна ситуація через втому і е, робота є робота. Тому е, ситуація у нас стабільна, без гучних скандалів. І я зараз не розумію, що ми обговорюємо. Якість роботи Т Ц К, тобто і як їм допомогти в цій роботі, чи як зробити мотивацію людей краще.
Угу.
Ніхто не любить воювати, давайте так скажемо. Ніхто не хоче витрачати свій час і, і таке інше. Але це наш обов'язок, і ми, і, ну, ми тут, ви сидите на роботі, займаєтесь роботою. Я, ми це робимо, тому що у нас немає вибору. Тому обговорювати роботу Т Ц К, я вважаю, що треба їм допомагати.
Угу.
Тому більшість робітників, які є в нас, вони ті хлопці, які з пораненням повернулися з війни. І тому треба розуміти, що м- робота з людьми – це завжди конфлікти.
Угу.
І, і неможливо, щоб були праві лише ті, хто е, призовники чи ухилянти, і неможливо, щоб праві були лише Т Ц К у видах своєї роботи. Ну, це неможливо.
Угу.
То ми маємо до цього ставитися виважено, розуміючи, що це великий процес, де задіяно багата кількість людей. І обговорювати якісь конкретні факти, скандали чи порушення, які, на базі яких можна зробити висновок, що всі погані чи всі гарні, неправильно. Тобто система побудована в Миколаєві таким чином, що вона розгалужена. Ми виконуємо план там на рівні вище середнього, давайте ми скажемо так.
Угу.
І попри те, я відчуваю, що дуже велика проблема – це з мотивацією людей, в тому числі Т Ц К. У мене люди переходять, у мене дефіцит кадрів, вони переходять з Т Ц К в бойові підрозділи.
Угу. Пане Віталію, наостанок, напевно, питання. Ну, не, не знаю, чи дасте ви відповідь на це питання, але тим не менше. Мер міста Києва пан Кличко нещодавно заявив про те, що він вважає, що треба знижувати мобілізаційний вік до двадцяти двох-двадцяти трьох років, тому що надто складно дійсно зараз іде процес мобілізації. Як ви ставитеся до такої думки? Взагалі зміни мобілізаційного віку, зниження цієї категорії?
Я вважаю, що це рішення мають затверджувати наші народні депутати, виходячи з позиції Генерального штабу та ну, Верховного Головнокомандувача. Їм видніша кількість і ситуація, яка зараз відбувається на фронті, і готові хтось це робити чи ні. Я виконавча влада, я виконую завдання, яке мені ставить Кабінет міністрів та Генштаб. Тому моя е, пропозиція, я б, якщо це можливо, це приведе до завершення війни завтра чи там до короткого періоду, то, звичайно, будь-які кроки треба робити. Тому, але я не маю по цьому питанню окремої думки, бо не володію аналітичною інформацією на тому рівні, яку потрібно для рішення.
Почули, пане Віталій, дякую дуже за наше спілкування. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.